Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні запечемо курячі гомілки з картоплею. Спочатку приготуємо соус. До сметани додаємо майонез, а також кетчуп або томатну пасту. Солимо, всипаємо мелений коріандр, мелену паприку, чорний перець, приправу карі і все ретельно перемішуємо. На дно форми для запікання висипаємо порізану кубиками картоплю. Добавляємо трохи соусу і олію. І все ретельно перемішуємо. Курячі гомілки викачуємо в соусі і викладаємо зверху картоплі. Накриваємо кришкою і запікаємо 30 хвилин під кришкою, а потім ще 20 хвилин без кришки. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії допоможуть розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!